По-перше, треба зрозуміти поняття самої ліні, тобто це небажання або відсутність мотивації робити щось, що необхідно, да? Наприклад, прибирання. В ліні можуть бути декілька причин, тобто це або наше вигорання, це так, ваш організм натякає на те, що вам потрібно відпочити. Тоді дійсно робіть собі якісь невеликі перерви для того, щоб там змінити картинку, можливо, кудись поїхати, відпочити, почитати улюблену книжку або подивитися улюблений фільм. Якщо це не допомагає, є інші також причини, які можна роздивлятися з іншої сторони, так? Тобто або це вже якась патологія, так, це можна і так сказати, і тоді вже дійсно це симптом, наприклад, депресії, і тоді потрібно звертатися до фахівців і пропрацьовувати цей варіант. І ще один варіант, який може бути, це небажання робити великий, наприклад, обсяг роботи. Тоді потрібно згадати принципи тайм-менеджменту та поділити небажані великі відрізки роботи на якісь більш маленькі. Так? Тобто ми, наприклад, розуміємо, що нам потрібно зробити велике прибирання, так? То ми тоді мотивуємо себе таким чином. Мені потрібно помити вікна, помити там підлогу, там, протерти пил, тобто поділити цю нашу велику задачу з прибиранням на більш маленькі. Так само ми можемо, якщо це стосується і якихось ділових справ, тобто нам потрібно поділити її на якісь дрібні частини. Так? Ви також можете поділити їх 5 хвилин. Тобто, якщо вам не сподобається і ви надалі не замотивуєтесь цим робити, хоча б якась частина справи у вас буде зроблена. Тобто потрібно згадати ті самі елементарні діючі принципи тайм-менеджменту, які використовуються завжди у нашому житті.